На земній кулі від двох до семи відсотків населення хворіють на псоріаз. В Рівненській області за е, дві тисячі двадцять четвертий рік е, вперше зареєстровано двісті шістдесят чотири особи. За дві тисячі двадцять п'ятий рік е, зареєстровано сорок два випадки тільки по місту Рівного.
Псоріаз – це хронічне неінфекційне захворювання шкіри, що виникає в будь-якому віці і є здебільшого генетичним.
Крім спадковості, відмічаються сильні емоційні стреси, стреси, хронічні захворювання, цукровий діабет, серцево-судинні і імунодефіцитні стани.
Воно проявляється у вигляді різних варіантів, тобто може бути найосновніший – це бляшковий псоріаз, може бути краплевидний псоріаз, інверсний псоріаз, тобто є його багато видів, але найчастіше це тим, що пацієнт приходить, це бляшковий вульгарний псоріаз. Проявляється він у вигляді таких червоних-червоних бляшок, покритих лусками сірого кольору. Також псоріаз може проявлятися і на нігтьових пластинах. Там теж ми відмічаємо зміни у вигляді симптому наперстка, це такі точковидні вдавлення на нігтях, і симптому масляної плями, це така жовтувата плямка.
Уражає псоріаз будь-яку ділянку тіла, вилікувати його неможливо.
Ми можемо його тільки пролікувати і ввести в ремісію на якийсь час. В когось це може бути півроку, а в когось це може бути п'ять років. Все залежить від виду псоріазу, від його розповсюдження і від методу лікування. Коли це обмежена форма, невеличкі ділянки, це може бути місцева терапія за допомогою мазів, і також може системна терапія бути при поширених видах за допомогою таблетованих форм. Також у нас в диспансері проводиться фототерапія, це ультрафіолетові лампи, які допомагають псоріаз трошечки пришвидшити загоєння.
двадцять дев'ятого жовтня – Міжнародний день псоріазу. Спрямований він на підвищення обізнаності населення про цю недугу.
Цей день в нашому закладі проводиться для того, щоб проінформувати пацієнта в першу чергу про те, як йому комфортно налагодити своє життя, проінформувати про те, як він має доглядати за своєю шкірою. Соціальний аспект дуже важливий в цьому, тому що до тридцяти відсотків пацієнтів весь час мусять пояснювати про свій стан. сорок дев'ять відсотків відчувають дискомфорт при відвідуванні перукарні, фітнес-центру, басейнів. сорок дев'ять відсотків пацієнтів не можуть працевлаштуватися за рахунок цієї хвороби.
З нагоди Дня псоріазу пацієнти мали можливість обстежитися в лікаря без електронного направлення.
Дуже важливо берегти себе, особливо в наш час, коли Різних багато стресових факторів, екологія, вона не наскільки така, як би нам хотілося. Дуже важливо зараз, особливо, от якщо що стосується шкірних захворювань, вони надто підступні. Треба регулярно оглядати себе, здавати аналізи, слідкувати, адже інколи можна щось пропустити і потім мати великі неприємності.
За словами лікарів, чим раніше хворобу вдасться виявити, тим ефективнішим та результативнішим буде лікування. Ольга Данілюк, Олег Шаламай. Новини Рівного.